Ремонт доріг у Чернігові профільне комунальне підприємство вже проводить тендерну закупівлю матеріалів, асфальтобетону, щебеню тощо для проведення відповідних робіт. Про це під час наради в муніципалітеті повідомив керівник А Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Також зараз вирішується питання з відновленням Льотної. В о міського голови до того ж зазначив, що окремо заклали п'ятдесят три мільйони гривень на ремонт вулиці Мазепи.
Від нової дороги на Шостянку до виїзду ми додали Мазепи. п'ятдесят три мільйони, ну, треба постаратися, щоб їх вистачило. Це ціни минулого року. От. І ми додали вулицю Льотну, але там питання ще не вся земля в місті, але я думаю, що, Андрій Валентинович, треба вже починати зв'язуватися з проєктантами і починати робочий проєкт. Якщо вирішиться питання з Міноборони і ми цю землю на ближче два-три місяці заберемо в місто, то ми почнемо ці роботи в цьому році. Тобто до того списку, що був у нас вже погоджений, ми додали кошти на Мазепи. Це одна з найгірших ділянок в місті зараз, особливо коли не працює міст через Десну, там великий потік транспорту, і ну, там ужасна дорога, там залишаються у людей колеса. Тобто вулиця Мазепи, ну і Льотна, я з водіями спілкувався, ну, там, з нашими в міській раді, з іншими, ну, Льотна — це взагалі найгірша, мабуть, зараз проїжджа частина в місті, але щоб всі розуміли, частина цієї дороги, вони не пере-, вона не перебуває у власності громади, вона перебуває у власності Міноборони. І є позиція така, що нам її можуть передати. Якщо передадуть, ми почнемо ці роботи і зробимо. Не передадуть, ну, будемо чекати, поки передадуть.